Це візитна картка мого винограднику. Його можна легко впізнати з багатьох. Яскраве червоне листя, наче полум'я. Це аватар, а такі були у нього перші грона. Зараз я зроблю обрізку двохрічного куща. Що ми бачимо? Два добре сформованих рукава, але на одному виросли декілька бічних пагонів, треба їх прибрати. З голови куща він відбив ще один пагін, але він тоненький. Доведеться обрізати його на повторний ріст. А що ж з цього боку? На цій лозі було гроно, її і залишу як плодову. А все, що далі, відріжу, а ось цю залишу на сучок заміщення. Зліва вимерзло багато бруньок, я залишу цю на плодоношення, на ній також було гроно. Аватар любить довгу обрізку, але кущ ще слабкий, тому вкорочуватиму довжину лоз. Ось так в мене вийшло. Я залишила дві плодові лози. Наступної осені її буду вирізати, а цей сучок стане плодовою лозою. А з цієї сторони плодова лоза без сучка заміщення. Ось так легко обрізати двохрічні кущі винограду.